Усім доброго дня! Зараз знаходимося вже в Німеччині. Забрали наші автомобілі, зроблю коротенький огляд. По автомобілях пробіжуся. Пізніше зроблю детальний огляд по всіх автомобілях, які придбали цього тижня. Перший автомобіль — це Jaguar I-pace, електричка. Зараз вони у нас в попиті пішли. 18 рік. Досить хороша комплектація. Практично максимальна, безключовий. Шкіра, пам'ять сидінь, музика, електросидіння. Цей у нас вже йде на пневмопідвісці. 4 камери, обдув сидінь, підігрів сидінь. Підігрів задніх сидінь. Цей автомобіль у нас з Нідерландів. В принципі, всі автомобілі цього тижня з Нідерландів. Проте два реєстрували через Німеччину. Наступний автомобіль — це Renault Megane. Комплектація Bose, 17 рік. Хороша стоїть акустика, LED Pure Vision. На гарних оригінальних легкосплавних дисках. Бачите, присутня проекція в нас. Безключовий. Пробіг 158 тисяч. Велика мультимедія, підсвіточка, самопаркування, сліпі зони. Цей автомобільчик вільний, буде в доступі. Ціна його складає орієнтовно 14 тисяч доларів в Україні. Також придбали такий Volkswagen Touareg. 2015 рік випуску. Дірка, шкіра, пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, складання, підігрів зеркал. Пробіг цього автомобіля складає 107 тисяч, пробіг оригінальний мільйон відсотків. У нас має підігрів керма, 4 камери, пневмопідвіска, автомат, 193 кВт, 4-зонний клімат, люк, панорама. Зараз всіма автомобілями будемо вже збиратися прямувати в Україну. Renault Megane буде в доступі та Volkswagen Touareg.
Ці автомобілі будуть в наявності. На Touareg орієнтовна ціна 34 тисячі доларів. Можливо, кого зацікавить. Прошу телефонувати за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Telegram канал, опис, посилання оставлю в описі до відео. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.